Ні, я покорити її не здолаю, ту пісню безумну, що з туги повстала, ні маски не вмію накласти на неї, ні в ясну одежу убрати не можу. Б'є чорними крильми, мов хижая птиця, і ранить, як тільки я хочу приборкать її силоміць. Гей, шаленая пісне, і в кого вдалась ти така непокірна? Дивись, я сміюсь, коли серце ридає, і погляд, і голос мені покорились. Я тиха, спокійна. А ти, наче вітер, нема тобі впину, тобі все одно, що, стрівши, вогонь доведеш до пожежі, що хвилі, спіткавши, розгониш до бурі, що темнії хмари в хаос помішаєш, що вбогу хатинку, останній притулок важкою лавиною скинеш в безодню. Тобі все одно. Той нехай собі плаче, хто іскру лишив на шляху необачний, хто човен непевній воді доручив, хто вийшов в дорогу темненької ночі, хто вбогу хатину, останній притулок поставив високо над краєм безодні. Вдалась ти крилатою, мусиш летіть. Так, вільна, вільна пісня. Я не знаю, на щастя чи на горе тая воля, та я ще не скувала їй кайданів. Не знаю я, де взять на них заліза і на якім вогні вони куються. Та певне вже, кувати не кувати, а прийде час година, розпадуться. І стрепенеться визволена пісня, і вирветься з неволі, як ридання, що довго стримане, притлумлене таїлось в темниці серця. Не просіть потіхи, ви всі, що смутні від такої пісні. Нічого в ній лагідного нема. Вона від туги і розпачу зродилась. За скритий жаль вона помститись хоче вогнем, отрутою, мечем двосічним туги. Коли вам страшно, геть ідіть з дороги, хай пролетить ця пісня одиноко, як вихор через море льодове. Не треба їй ні сліз, ні спочування. Їй треба тільки волі і простору.
Так божевільний волю здобуває, щоб гнатися на безвість до загину. Летить безумна пісня, стережіться, бо жаль ваги немає, так як смерть.